Внутрішньо переміщені особи ми опитали в процесі опитання 1859 осіб. 90% із цих людей, 95% – це жінки. І чому вони переїжджали? В першу чергу із районів прикордоння, там, де відбувалися бойові дії, там, де були втрачені будинки, де були втрачені, ну, і ризик для життя, і ще дуже великий ризик переїзду у Крим. Так, це вимушений переїзд до Криму. Тому ті люди рятувалися і таким чином переїжджали в межі Одеси і Одеської області. Із тих ну, 95% жінок і 5% чоловіків. Переважно це люди пенсійного віку, чоловіки. І в процесі дослідження ми з'ясували, що 67% налаштовані повернутися додому. У нас були різні варіанти. Чи ви хочете залишитися тут, чи ви хочете переїхати далі за межі України. Так було сказано, 67% хочуть повернутися додому. 12% вони іще думають, чи переїдуть, чи не переїдуть. От. Але однозначно переїхати десь за межі України 2,5-3% наших респондентів.